Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні булочки з сиром. Не солодкі булочки, прекрасно підходять до перших страв, просто так, на сніданок, порадувати себе. Це дуже смачно, обов'язково скуштуйте. Як завжди, прошу натиснути на лайк, підписатися на канал та написати коментар. Дякую, розпочинаємо! В зручну ємність відправляємо 400 мл рідини. Це може бути молоко, вода або, як у мене, навпіл молоко та вода. Ця рідина має бути тепленька. В градусах це приблизно 38-40 градусів, тобто не гаряче. Додаємо 1,5 столові ложки цукру без гірки та 20 грамів свіжих пресованих дріжджів. Якщо у вас сухі дріжджі, без проблем використовуйте їх, просто їх знадобиться в 3 рази менше, тобто близько 7 грамів. Також по такому принципу додавайте сухі дріжджі. Все це перемішуємо до однорідності. І тепер я через сито додаю 4-5 столових ложок борошна. Тут не принципово, це з загальної кількості. Таким чином ми готуємо опару. Я завжди раджу вам готувати опару. Ви і пришвидшите реакцію дріжджів і перевірите їх якість, чи працюють вони взагалі. Тепер все це також перемішуємо, накриваємо рушничком або харчовою плівкою, залишаємо на хвилин 10-15. Дивимось, чи спрацювали дріжджі. У мене минуло 10 хвилин і ось так чудово запрацювали дріжджі. Додаємо сюди 2 чайні ложки без гірки солі. І так як я планую змащувати булочки жовтком, то білок я додаю сюди в тісто. Ви можете цього не робити, взагалі можете готувати цей раз без яйця, просто у вас трішки менше піде в тісто борошна. Я додаю і перемішуємо ще раз. А тепер поступово через сито додаємо борошно. Дуже важливо все борошно додавати в 2-3 підходи, не все відразу. Таким чином у вас буде тісто пухкіше і ви відразу знатимете, коли зупинитися. І я ось так додаю, перемішую. Коли стає незручно мішати вінчиком, підключаю лопатку. А коли вже стає незручно лопаткою, я починаю вимішувати рукою. На цьому етапі тісто потрібно вимішати хвилинок 3. Якщо у вас є комбайн, можете вимішувати в ньому, але це насправді зовсім не складно. 3 хвилини повимішувала, тепер додаю вершкове масло, воно має бути кімнатної температури. Знадобиться небагато, буквально 50 грамів. До речі, замість вершкового масла ви можете використати олію. Я ось так масло розділяю приблизно на 3 частинки, я додала шматочок, повимішувала хвилинку, потім наступний шматочок. Загальний час вимішування тіста хвилиночок 6-7, не більше.
Ось таке неслухняне, прилипуче тісто у вас має вийти. Не забивайте його зайвим борошном. У мене на таку консистенцію пішло 650 грамів борошна, але може бути розбіжність в рамках 50 грамів. Ви можете зараз все тісто перекласти в іншу ємність, змащену олією. Я цього ніколи не роблю, я просто ось так таким скрибком забираю тісто зі стінок, змащую зверху трішки олією і стінки і накриваю рушничком або харчовою плівкою і даю йому підійти. Тісто має збільшитись в об'ємі в 2-3 рази. В теплому місці залишаємо, можна при кімнатній температурі приблизно на 50-60 хвилин. У мене минуло 45 хвилин і ось так чудово підійшло тісто. Припиляю поверхню борошном, тісто трішки прилипуче, тому це потрібно. І качалку також потім змащуйте борошном. Викладаю все тісто, його обминаю і ділю на дві частини. Одну частинку поки назад в ємність під плівочку, з іншою буду працювати. Я сьогодні буду робити булочки двох виглядів. Ви можете зробити всі булочки однакові, це вже на ваш смак і на ваше бажання. Розподіляю цей шматок тіста навпіл і кожну з цих частин ще на 4 частини. Всього 8 таких кружечків ось так роблю. І поки накриваю пакетиком і роблю начинку. Начинка може бути якась інша на ваш смак, можна погратися лише спеціями. У мене сьогодні сирна начинка, це дуже смачно. Знадобиться на всю цю кількість тіста близько 300 грамів. Це може бути будь-який сир, який ви любите, полюбляєте, який у вас залишився в холодильнику, навіть трішки вже підзасох і його ніхто не хоче їсти. Оцей сир використовуйте без проблем. Натираємо весь сир на крупну тертку. Перемішую весь сир і я його розподіляю приблизно на дві рівні частини. До однієї частини додаю трішки солі, попробуйте ваш сир, в мене трішки мені потрібно досолити. І сюди я додаю 50 грамів зелені, у мене сьогодні петрушка. Можна взяти укроп, зелену цибульку, кінзу, що ви полюбляєте. Я нарізаю дрібно зелень і додаю до сиру, перемішуємо. Знову підпиляємо поверхню борошном, беремо перший кружечок і його ось таким чином розкачуємо. Ідея була зробити такий невеличкий прямокутник, але в мене з цим завжди проблема, тому в мене овал, а у вас уже як вийде. Посерединки викладаємо трішки начинки і робимо ось такі справа і зліва надрізики. Тепер я зверху і знизу треба підігнути теж. І ось ці шматочки по бокам ми ось таким чином, перекручуючи, накладуємо один на одного, ніби заплітаючи. І ось такий результат виходить. Викладаємо на деко з пергаментом і по такому принципу робимо ще 7 булочок.
В цей час я вмикаю духовку розігріватись на 180 градусів вверх-вниз без конвекції. Накриваємо поки пакетиком і даємо булочкам підійти ще хвилин 15 і лише потім відправляємо в духовку. Я не зупиняюся, в цей час беру другу частину тіста і також не забувайте підпиляти поверхню та качалку борошном. Розподіляю його на дві частини для зручності, щоб не такі великі булочки в мене виходили. І одну частинку розкачуємо в прямокутник. Тепер час експериментувати із спеціями. Ваші спеції на ваш смак. У мене сьогодні чайна ложка з гіркою паприки солодкої. Трішки я все це підсолюю і зверху можна ще щось додати на свій смак. У мене просто тепер сир посерединки, така полосочка. Накриваємо зверху однією частиною тіста, потім зверху іншою частиною тіста. Тепер трішки зверху я підпиляю борошном, щоб не липло до качалки, і отак трішки качалкою проходжуся, щоб тісто було тоншим, а булочки трішки довшими. А тепер просто навпіл ділю і кожну частинку ще на 3 частини. Ви можете на 4, просто булочки будуть вужчими. І ось тепер посерединки кожного цього прямокутничка роблю надріз по центру, але не до кінця. Зізнаюсь вам, що цю формовку я роблю вперше сьогодні, тому лише на третій, четвертій булочці у мене почало все виходити, а спочатку був просто каламбур. Тому для того, щоб у вас вийшло все і відразу із першого разу, показую, як робити потрібно правильно. Головний принцип – формуємо булочку на поверхні, не тримаючи в руках, а на поверхні. Ось так спочатку розвертаємо два рази одну частинку до серединки, потім беремо інший край нижній і всерединку його загинаємо ще раз. Получається ось така булочка. Поки формувала ці булочки, вже підійшли попередні. Змащу їх відкладеним жовтком, до нього можна додати декілька чайних ложок молока. І ось так збовтуємо і змащуємо булочки. Зверху я ще присипаю кунжутом, він у мене є, тому я це роблю. Якщо у вас немає, не робіть. І відправляємо в завчасно розігріту духовку. Печуться булочки приблизно 20 хвилин до сухої палички з серединки. Беру останній шматочок тіста і знову по такому самому принципу розкатую в прямокутник. Тут я присипаю також паприкою, трішки менша кількість, трішки в мене сухого базиліку, можете використовувати свіжий, якщо є, і залишок сиру. Знову накладую тісто одне на одне, розкачуємо трішки качалкою і нарізаємо. Булочки формуємо так само, як попередні. Одні булочки спеклись, дивіться, які красиві, відправляємо випікатися інші.
І ось такі запашні, рум'яні, дуже смачні булочки виходять. Я завіряю вас, рецепт робочий, дуже вдалий, тісто просто неймовірне, як пушок, начинка смачна. До першої страви просто так посмакувати, до чаю, кави, це просто неймовірно. Готуйте, насолоджуйтесь життям та будьте щасливими. Миру нам всім, любові і людяності. Сподіваюсь, скоро зустрінемось. Пока-пока!